Всім привіт! Е, З вами Євген Сергійович. Сьогодні у нас буде обзор оболочки від Xiaomi, яка називається HyperOS. Ну, оболочка, яка прийшла на зміну M I U I. Та. Подивимося, що у нас тут в налаштуваннях. У нас тут, бачите, пише Xiaomi HyperOS один нуль. Е, ц- ну, е, це саме перша версія HyperOS. Ну, а е, далі, я, с- далі воно буде йти, буде HyperOS два нуль, HyperOS три нуль, HyperOS чотири нуль. Та. По суті, оболочка заснована на Android, сказати так. Це, по суті, самий Android. Казав, що це вроді операційна система, але ні, це, по суті, оболочка та, яка е, прийшла на заміну легендарній M I U I. По суті, Xiaomi казав, що це написано з нуля оболочка, але це досвід M I U I. Та. Ну, там, ми думали, що M I U I п'ятнадцять буде, але ні, ну Xiaomi представили якусь HyperOS, ну, ну ладно. У мене якраз стоїть останнє оновлення. Можемо зайти в детальну інформацію, що тут у нас по телефоні. вісім гігабайт оперативки, та, і плюс чотири. Ну, чотири це віртуальна пам'ять. І можна тут і розширити. Так. Так. Ну, вісім плюс чотири це дванадцять. дванадцять гігабайт оперативки, та. Але вісім, а чотири віртуальної. Процесор Dimensity вісім тисяч сто Ultra. MediaTek. Ну, такий хороший процесор. вісім ядер, два і вісім, два цілих вісімдесят п'ять сотих гігагерца, та. Android чотирнадцять. Та. Можу розказати історію, як я познайомився з компанією Xiaomi. Дивіться, по суті, перше, перше, що я з якої M I U I я починав, це була дев'ята M I U I. Потім десята, одинадцята, дванадцята, дванадцять і п'ять, тринадцять, чотирнадцята там була. Та, у мене перший смартфон Xiaomi був Redmi Note три Pro, якщо ви пам'ятаєте. Та. Я робив дроп-тест, та. Ну, але та, маємо то, що маємо. Е, Тут е, також з'явилася одна функція, як екран блокування. Можна тут міняти. Ну, ка- каст- кастомізува- е, кастомізувати, кастомні. Можна налаштовувати під себе їх. Тут в мене, бачите, три, один такий звичайний, один такий, один такий. Тут є класика, там можна вибрати собі. Ну, класика там налаштувати, зображення, шрифт поміняти. Все як на айфонах останніх. Ну, це вроді появилося в iOS шістнадцять десь. Так. Також є ромбік, та. Ну, е, та, шрифт вибрати і також поміняти карт... поміняти можна. Ну, так як на Google Pixel все.
Також е, тут можна е, також е, ще щось тут налаштувати. Ну, поміняти, е, е, поставити своє обличчя, написати замість смайл тут інакше щось. Ну так, ну, бо можна лишити все як я. Та, шпалери. Добре, давайте ми скасуємо. Ну, коротше, ви поняли, що тут. Що тут, що до чого, то. Також тут е, в HyperOS появилась така нова функція, як, наприклад, що можна вирізати свою фотку. Ну, як, на, як пам'ятаєте, в iOS шістнадцять всі цим хизувалися. Та. Дивіться, ми затискаємо, та. Можемо на, та, копіюємо. Та. Можна також зберегти її як, е, як, ну, як шаблон для створення приколів там, чи ще, чи ще чогось там. Заходимо ми зараз в Instagram, та. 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 Ну, наприклад, давайте зайдемо в розповідь. Та. Ну, ви виберемо будь-що, та. Не конче нам того. Ну, наприклад, ну, давайте будь-яку фотку, та. Нажимаємо текст, і тут, і тут зразу пише зображення, дивіться. Ми копіюємо і маємо то, що маємо, дивіться. Я з Фроською в під'їзді. Дивіться. Видаляємо, так. Також це буде, наприклад, корисно, не знаю, для якихось там мемів там, чи ще чогось там. Коротше, ви поняли. Ну, оболочка так-то прикольно, мені подобається. Ну, е, від, ну, від, від M I U I я так і нічого тут не побачив. Ну, пос, ну, бо я так-то пам'ятаю, переживав, що це все не Android, що це капець. Ну, але ні, ну хай просто Android, та. Також то саме, що і Harmony O S, але в Huawei є своя система, яка називається Harmony O S. Ну, Harmony — це операційна система, яка була розроблена від Huawei. Ну, але в Huawei, знаєте, там біда зовсім з Google сервісами там. Зараз компанія задихається, виживає як може, а Xiaomi такого нема. І це плюс. HyperOS. Ну, та оболочка від Xiaomi. Вона була представлена двадцять шостого, е, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Та. Ну, але раніше Xiaomi хотіла зробити е, замість M I U I MiOS, але потім підтвердила, що замість M I U I п'ятнадцять буде HyperOS.
Та HarmonyOS якраз і заснована на Android. Ну, крута функція, вважаю. Ну, можна, наприклад, так як на iOS шістнадцять, скажу вам. Все. Коротше, підписники, якщо хочете на мою інсту, під... от мій Instagram, якщо хочете знати про моє життя там, про новини мого там каналу чи ще якихось там влогів, рекомендую підписатися. Тут ви на цій інсті знайдете фотки громадського, громадського транспорту з папіру, який я збираю достатньо часто. Ну і фотографії ліфтів, також не тільки ліфтів, ну і просто фотографії мого життя. Ну, та, профіль був створений в жовтні двадцять третього, двадцять другого року, та. Ну, мій аккаунт такий. Ну, хоч підписники, ну, підписники нормально, двісті сорок один. Ну, хочете, підписуйтесь. Я всіх приймаю, абсолютно всіх. Ну, вважаю, ну, також у нас тут помінялося годинник. Е, та. З-, не знаю, в мене, на жаль, не збиралося, як він був в MIUI виглядав. Але ось так він виглядає в HyperOS новій. Також калькулятор. Ну, калькулятор такий самий. Ну, наприклад, щось додати. Диктофон. Ну, диктофон майже не змінився. Ну, компас е, то саме. Мі пульт. Мі пульт е, лишився той самий, що і в MIUI. Але іконки зато тут капець як змінились. Музика в Xiaomi ви згадаєте, та. Ну, ну, а так додалі все без змін. Ну, в камері нічо, нема нічого такого. Та. Ви бачите якраз. Та. Ну, нічого, нічого не змінилося. Інтерфейс камери лишився той самий. Нотатки, е, та, теж є. Також е, є мережа Threads, в якій я не так і активний, але, але якщо хочете, можете підписатися на мій Threads і Instagram. Ну, та буде в описі відео ще одна там мережа якась, ну, ви знаєте. Там. Instagram також, ну і Tik Tok в мене є. Tik Tok посилання на моєму профілі. Хочете, підписуйтесь, я всіх прийму. Абсолютно всіх. Ну, підписники, тоді прощаємося. З вами був я завжди Євген Сергійович. До побачення всім, до нових відео.